Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Олександра, я кармолог. Я працюю з методом матриці долі і таро. І сьогодні я вирішила зробити такий перший у своєму е, блогерському житті experience, як записати прогноз на липень для всіх знаків зодіаку. І сьогодні ми поговоримо про водну стихію, про е, прогноз для раків, скорпіонів і риб. Хочу сказати, що липень, в принципі, дуже динамічний місяць по нумерології, він дуже активний, він потребує, щоб ви ввійшли в нього з активною життєвою позицією, з таким натхненням діяти, з натхненням брати у свої руки своє життя. Да? Ми подивимось декілька сфер: сферу фінансів і роботи, сферу особистого життя, які можуть події бути в цьому місяці, і пораду для вас. Тобто ми будемо витягувати чотири карти. Таке маленьке уточнення, карту будете обирати саме ви. Не я буду її витаскувати, а саме ви. Тому почнемо. У мене сьогодні ось така колода. Вона називається Таро сімдесят вісім дверей. Вона дуже мені зараз подобається, я дуже багато роблю на ній зараз е- розкладів. Тому що вона дуже багато показує е- і можна інтуїтивно читати карти, е- як вони відіграються у повсякденному житті. Да? Тому вона мені дуже подобається. Давайте. Е- липень місяць, да? І фінансова сфера, що буде у фінансах у риб, ем, скорпіонів і раків. Да? І так, що там з фінансами? Я витягую три карти. Ось такі у нас карти. Ви можете зупинити моє відео і відчути, яка карта саме вам потрібна в цей момент, да, інтуїцію свою підключити. І я буду про кожну карту говорити, яку ви вибрали. І так, якщо ви вибрали е, ось цю карту, це у нас туз пентаклів. Тобто це дуже класна карта, це якраз пентаклі, це стихія грошей. Да? Тобто тут, можливо, якась нова справа, нова робота, нова діяльність, нові надходження, премії, якісь, ну, тобто з грошами буде, в принципі, все окей. Туз – це початок, тобто щось нове буде у вашій роботі, якийсь новий, я не знаю, там, спосіб заробітку, нова сфера, щось нове ви для себе відкриєте в липні місяці. Да? Бачите, тут жінка, яка сидить біля багатого будинку з ключами. У неї дуже багато ключів, тобто ви будете мати всі ключі від всіх можливостей. Головне їх побачити.
Якщо ви вибрали середню карту, це у нас така карта, да, вежа, тобто палаюча вежа. В принципі, для фінансів це може означати, що вас чекає або звільнення з роботи, або, ну, тобто вам потрібно щось старе завершити у минулому, да, завершити щось старе, щоб на цьому побудувати щось нове. І в цій саме колоді ця вежа більш, ну, трошки позитивніша, ніж в стандартній е, Райдера Вейта. Чому? Тому що тут, якщо ви пам'ятаєте вежу в колоді Вейта, там люди саме падають з башні, вони просто б'є молнія і вони летять. А тут вони встигли врятуватись і якби біжуть, біжуть, біжуть. Ви зрозуміли. В общем, вони встигли врятуватись, і у вас буде шанс переграти цю ситуацію у свою пользу. Але ви повинні розуміти, що щось може піти не так. Тобто тут може бути руйнування планів. Ви щось, на щось сподіваєтесь, проєкт там затягнеться, або проєкт відміниться. Да? Ну, тобто якісь руйну, руйнації все ж таки можуть бути по цій карті. І якщо ви вибрали третю картку, карту, то це у нас сімка пентаклів. Тобто тут історія про почекати. Почекати плоди своїх, е, своєї праці. Тобто тут е, ця карта говорить не все і не сразу. Да? Тобто почекати. Е, почекати, е, бачите, тут жінка відправляє, відправляє голуба і він летить, да? Тобто їй потрібно його почекати потім. Да? Е, ви будете, е, ця карта говорить про те, що ви дуже багато працювали. Вам е, там дадуть якусь там премію, щось дадуть, якісь, якісь зобов'язання, там підвищення тут може бути, але вам щось буде не подобатись. Тобто вам або е, ну, потрібно буде почекати якусь ситуацію, або щось не складеться так, як ви хотіли б, да, і ви там будете засмучені трішки з цього приводу. Тобто ось така історія. Так, давайте дивитись для вас особисте життя. Особисте життя для риб, скорпіонів і раків. Так, три карти беру, а ви вибираєте карту. Зупиняйте відео, відчуйте, яка карта саме вам потрібна. Так, якщо ви вибрали ось цю карту, ця карта старший аркан суд. Тобто в липні місяці може завершитись якась історія і початись нова. Тобто це така карта перехідна, да? Тобто е, потрібна від вас або прийняття якогось важливого рішення щодо вашого особистого життя, щодо сім'ї. Тому що, бачите, тут якби сім'я на карті.
Тут може бути така історія, що ви будете проводити час зі своїми родичами, у колі родини, що у вас можуть завершитись стосунки або початись нові якраз стосунки. Да? Тобто це така карта, яка водночас, ну, немає негативних і позитивних карт, але вона реально може означати як і позитив, як і негатив. Но негатив у вас завершується в вашу пользу. Да? Тобто вам треба вибрати, тут ще така колода, така картинка в цій колоді, що хтось, да, падає до пекла, до диявола, а хтось падає до, хтось летить з янголом. Тобто вам в деякий час можливий буде вибір вибрати між тінню і світлом, да? Вибрати десь себе, а не там аб'юзивні стосунки, припустимо, да? Вибрати себе, а не ось ці спокуси, які диявол вам буде пропонувати по цій карті. Якщо ви вибрали а, цю карту, тут у нас паж пентаклів, який стукає в двері. Тобто це може бути, якщо ви самотній якийсь чоловік, який стукає к вам в двері, але він буде такий. Почуття можуть бути не те, що несерйозні, але можуть бути такі на начальному етапі. Да? Тобто якісь зустрічі можуть бути, якісь подарунки можуть бути, побачення. Якщо ви вже у стосунках, то тут може означати, що вас чекає з партнером планування щось, ну, з фінансового плану, планування бюджету, якісь планування якоїсь поїздки, планування щось купити додому, тобто якісь планування з партнером вас чекають. Також пажі – це звістка, да? Тобто з кимось будете спілкуватись в інтернеті, хтось, знову ж таки, дасть про себе знати. знати. Якщо ви вибрали ось цю карту, третю, це у нас двадцять перший аркан The World, світ. А, і тут а, дуже класна карта, тому що тут, якщо ви у відносинах, ці відно... Ця карта, знову ж таки, дуже схожа на аркан Суд, тому що вона може показати як і позитив, так і негатив. Вона теж така перехідна і вимагає, щоб ви трішки розкрили очі і подивились навкруги, да, розширили свій світогляд в деякий час. Тут можливі відносини з гармонійні відносини, да, якщо ви вже в відносинах, зустріч партнера, спілкування в інтернеті, початок нових відносин, можливе завершення відносин, але якщо, ну, прийшов час, якщо вони були якісь для вас аб'юзивні, і ця карта може означати, що прийшов час прийняти рішення в свою пользу. Да? І, і ви бачите, на цій карті е, жінка народжує дитину. Тобто ця карта може символізувати, що ви можете готуватись до материнства, вагітність, починати, ну, тобто нова якась прямо людина може з'явитись у вашому колі, да? Ну, в плані особистості, в плані особистого життя. Тобто карти, в принципі, хороші, да? Давайте подивимося, яка подія вас чекає. Подія або події, да? В липні місяці раки, скорпіони і риби. Яка подія? Так, вибирайте карту. Так, якщо ви вибрали цю карту, тут знову ж таки нам випав паж пентаклів, тобто якісь грошові перекази, якісь грошові звістки, якісь премії. Ну, це гроші не прям великі, ну, якісь е, плюс-мінус е, якась премія, да, можливо. Е, Отпускні, припустимо, да, якщо ви підете в відпустку. Хтось до вас прийде, хтось з вами захоче зустрітись, якісь зустрічі знову ж таки можуть бути по цьому пажу. А якщо ви вибрали середню карту, це у нас аркан місяць. І що він у нас може означати? Якась мутна ситуація, тобто ситуація, яка потребує роз'яснення, потребує, щоб на неї подивитись більш краще. Ця ситуація може бути як обман, як маніпуляції, хтось за вами буде слідкувати, хтось вас може предати, да? Тобто, ну, така чуть-чуть негативна може бути ситуація. Також ця ситуація може бути така, що місяць він дуже творчий, тобто ви можете знайти для себе якісь творчі хобі, щось, да, почати займатися, припустимо, якимось магічними історіями, нумерологією, астрологією і так далі, да, таро, це в таку історію. Да. Тут, якщо ви бачите на задньому плані, де жінка вагітна, да, тобто це також може означати вагітність, планування вагітності, ну, тобто народження дітей, те ж саме. Якщо ви вибрали третю карту, це у нас четвірка мечів. Вона, в принципі, якщо ви бачите, тут людина йде з, вона сліпа, вона йде навпомацьки. І тут може бути така ситуація, коли ви будете обмежені, да? Тобто ви не зможете вплинути на якусь подію, да? Саме на, на якусь подію, ви будете обмежені. І вам така порада, типу, відступити, відкрити очі, подивитись, відпочити. Ця карта ще може означати відпустку, да? Тому що в, в колоді Райдера Вейта там людина лежить отак, от відпочиває. Тобто вам треба відпочити, ви не, ви не можете вплинути на щось, да?
Тільки треба довіритись Всесвіту. Так, і давайте для вас витягнемо пораду, да, на липень місяць. Порада для скорпіонів, раків і риб. Так, вибирайте карту. А я зараз вам навіть відкрию пораду, зачитаю. Якщо ви вибрали ось ту, цю карту, це старший аркан сила. Він може говорити, що а, від ваших вкладених зусиль буде залежати результат. А, ця карта говорить про те, що а, вам треба ще, да, підкорити ось цього звіра в собі, ось свою пиху десь, свою агресію, да, тобто пропрацювати ці такі недоліки, реагувати більш м'яко на деякі ситуації, що вам треба взяти все в свої руки, да, що тут ще пишуть, підкори свої бажання, да, не блокуй проявлення своїх емоцій, але і не проявляй їх зовсім прямо негативно, да, руйнуючи для себе. Тримай під контролем себе. Да? Якщо ви вибрали середню карту, це у нас четвірка кубків, да? І як бачите, тут людина сидить з чіпсами біля телевізора. Що може означати ця порада? Десь відпочити, десь від себе, в общем, не напрягати себе в деяких ситуаціях, там піти в відпустку, піти там, ну, тобто відпочити, да? А що ще може бути тут? Так, де тут у мене чаші кубки? Порада. А, побути на паузі, да, дозволити собі відпочити, відновити ресурс, зробити зупинку в своєму активному житті і е, намагатись побачити ці пропозиції, які дарує вам Всесвіт. Тобто все ж таки не прогавити е, можливості. Якщо ви вибрали третю карту, це у нас сімка мечів, і тут, бачите, дівчина малює картину. Тобто вона проявляє е, такий творчий, новаторський підхід у чомусь. Тобто вам порада е, розкрити свій творчий десь потенціал, знайти якісь нові шляхи для подолання якихось труднощів. Да? Що тут ще мечі, да? Сімка.
А, так, бути гнучким, да, і, е, в принципі, знайти шлях до подолання ось таких, ну, труднощів, які чекають. В принципі, все, що я і сказала. Тобто ось такий у нас вийшов прогноз. Буду дуже вдячна за лайк, за підписку, тому що це був такий мій перший досвід прогнозу. Якщо вам сподобається, я буду робити його кожного місяця. Дякую всім, що були зі мною. Всім пока!